Ціла гора налисників. Це ідеальні млинці-налисники. Тоненькі, добре смажаться, з начинкою не лопають, не тріскають. Ну і дуже-дуже смачні. Я завжди налисники готую подвійну порцію. Будуть вони в мене з м'ясною начинкою і з кисломолочним сиром. Як то кажуть, одним махом дві страви. Тут у мене 6 яєць, яйця в мене домашні, 1 чайна ложка солі і столова ложка цукру. Так, збиваю яйця. Літр домашнього молока, вливаю половину, відміряла і просіяла 2 стакана борошна, це 400 грам. Висипаю все борошно, додаю дрібку соди, вимішую тісто, щоб не було комочків, воно таке гарне, жовте, як сонечко. Молоко ж я додаю потрохи і перемішую, ну, щоб тісто було таке гарне, однорідне. 4 столові ложки олії, 2, 3, 4. Борошно є різне. Як тісто постоїть, воно може стати густим. Додати просто теплої води. Змащую пательню олією, але тільки перший млинець. Смажу налисники. Вони просто відскакують з пательні. І так обсмажую усі налисники. Начинку я вже підготувала. Відварила кусочок м'яса, свинина, і у мене було трошки курятини. Підсмажила одну велику цибулинку, перекрутила це усе через м'ясорубку. Сіль, перчик і часничок за смаком. Дуже смачна начинка. Налисник. Столова ложка начинки. Так гарненько я її розподіляю. Закручую конвертиком. А далі ось так пару раз і виходить ось така гарненька трубочка. Далі викладаю у форму, змащую маслом і ставлю в духовку на хвилин 15-20. Вони так гарно розпаряться, дуже смачно. А ще я люблю їх просто підсмажити на маслі в пательні, щоб була така гарненька шкориночка, зверху полити сметанкою. Це пальчики оближеш.